Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 59-й урок курсу географії 7 класу Атлантичний океан, а саме загальна характеристика, клімат, води та природні багатства океану. Атлантичний океан – другий за розмірами водний басейн нашої планети. Його площа 91,6 мільйона кілометрів квадратних. Він займає приблизно п'яту частину поверхні Землі. Середня глибина 3926 метрів, максимальна глибина жолоб Пуерто-Ріко 8742 метри, об'єм води 330 мільйонів кубічних кілометрів, кількість морів 16, найвища висота припливів затока Фанді 18 метрів. Найбільша затока Мексиканська площею 1 мільйон 555 тисяч кілометрів квадратних. Атлантичний океан сильно витягнутий із півночі на південь за відносно невеликих відстаней між східним і західним узбережжями. Від північного полярного кола до берегів Антарктиди Атлантичний океан простягається на 16 тисяч кілометрів. У північній та південній частинах океан розширюється, а в екваторіальних широтах звужується до 2,9 тисяч кілометрів. Межі океану відображено червоним. Порівняно з Тихим, Атлантичний океан більше зазнає впливу суходолу, оскільки він вужчий за Тихий. Вплив материків особливо відчувається у морях та затоках Атлантики. Окремі з морів, як, наприклад, Середземне, заходять на тисячі кілометрів вглиб суходолу. Центральна частина океану розташована в екваторіальному поясі, а крайні північ і південь перебувають у протилежних півкулях у холодних полярних широтах. Атлантичний океан омиває береги близько 70 найзаселеніших країн чотирьох континентів Євразії, Африки, Північної та Південної Америки. Через Атлантичний океан проходить більше морських шляхів, ніж через будь-який інший. Атлантичний океан поєднано штучним Панамським каналом з Тихим океаном та Суецьким каналом з Індійським океаном. Далі давайте ми з вами розглянемо історію дослідження Атлантичного океану. Атлантичний океан здавна досліджували жителі країн Європи, але на простори власне Атлантичного океану через Гібралтарську протоку вийшли фінікійці. Саме вони проклали морський шлях на північ до Британських островів. Відомі були їм також і південні широти цього океану. На захід фінікійці доходили в Атлантичному океані до Азорських островів. Важливі наукові дослідження поверхневих вод океану були здійснені у другій половині XVIII століття, коли американський вчений та політичний діяч Бенджамін Франклін склав першу карту найпотужнішої теплої течії Атлантичного океану – Гольфстріму. На початку 19 століття англійські військові мореплавці Джон Росс та його племінник Джеймс Росс здобули перші точні відомості про глибини Атлантичного океану. У 1870-х роках відбулася перша океанографічна експедиція на англійському судні «Челенджер», під час якої вдалося відкрити північноатлантичний і південно-атлантичний хребти, найглибший жолоб Атлантики Пуерто-Ріко, величезні улоговини тощо.
Лише в ХХ столітті вдалося отримати достовірні уявлення про характер дна Атлантичного океану завдяки винаходу ехолота, приладу для визначення глибин. Атлантичний океан за віком є відносно молодим. Утворення Атлантичного океану розпочалося після розколу Гондвани. Розширення триває й донині. Атлантичний океан, на відміну від Тихого, одночасно розташований на стику кількох літосферних плит – Північноамериканської, Євразійської, Карибської, Південноамериканської, Африканської та Антарктичної. Рельєф дна Атлантичного океану порівняно з Тихим не такий складний. За середніми глибинами океан посідає третє місце після Тихого та Індійського. Добре розвинений шельф, що складає 8,5% всієї площі дна, що створює сприятливі умови для видобування корисних копалин. Найбільш глибокі райони океану лежать біля його західних берегів. Найглибші глибоководні жолоби Пуерто-Ріко 8742 метри та Південно-Сандвічевий жолоб з глибиною 8325 метрів. Важливий елемент дна Атлантики – це великий підводний серединоатлантичний, що складається з двох частин північного та південноатлантичного, хребет, який простягнувся посередині океану з півночі на південь, майже на 17 тисяч кілометрів. За формою він нагадує латинську літеру «С» і має ширину понад 1 тисячу кілометрів. Це порівняно молода гірська споруда із різко вираженою сейсмічною діяльністю та слідами підводних вивержень на поверхні. Це єдиний серединоокеанічний хребет Світового океану, частина якого підіймається над рівнем моря у вигляді великого вулканічного масиву – острова Ісландія. Майже через увесь серединоокеанічний хребет простягається величезна поздовжня розколина земної кори, що носить назву Рифт, глибиною близько 2 км і завширшки до 30 км. Крім серединоокеанічного хребта, на дні океану є й інші підняття. Разом вони розділяють ложе Атлантики на окремі улоговини, на карті підкреслено жовтою лінією. На відміну від тихоокеанських, атлантичні улоговини мають рівнішу поверхню. Це пояснюється великою кількістю осадових відкладів, накопиченню яких сприяє незначна кількість у перехідній зоні Атлантики глибоководних жолобів – 5 проти 25 в Тихому океані, куди надходять з річками й дощовими водами осадові відклади з материків. В Атлантиці порівняно мало островів, а ті, що є, зосереджені переважно в північній частині океану. Тепер перейдемо до розгляду клімату Атлантичного океану. Атлантичний океан, простягнувшись від північного до південного полярного кола, лежить в усіх кліматичних поясах Землі, тому його кліматичні умови досить різноманітні. Більша частина океану розташована в помірних та тропічних широтах. З обох тропічних областей високого тиску в напрямі екваторіальних широт дмуть постійні вітри – пасати. У північній тропічній частині влітку й восени зароджуються тропічні циклони, які нерідко переходять в урагани. Найбільше їх над Карибським морем та Мексиканською затокою. У помірних широтах Атлантики панують західні вітри. Найбільшої сили вони досягають у помірних широтах південної півкулі.
У полярних широтах кліматичні умови формуються під впливом Північного Льодовитого океану на півночі та Антарктиди на півдні. Тут велика кількість айсбергів і дрейфуючої криги. В Атлантичному океані також чітко простежується відхилення від середньоширотних температур на сході і заході одного географічного поясу. Таке порушення зонального розподілу температур в Атлантиці, так само як і в Тихому океані, пояснюється циркуляцією атмосфери і поверхневих вод. На півночі Атлантики в помірних широтах розміщений ісландський мінімум, тобто область низького атмосферного тиску. Тут повітряні маси перебувають у велетенському кругообігу, обертаючись проти годинникової стрілки. На сході кругообігу над Атлантичним океаном тепле повітря прямує від тропіків, а на заході поясу повітря рухається від арктичних широт, звідки надходять холодні повітряні маси. У тропічних широтах температура повітря на заході Атлантики навпаки вища, ніж на сході. Це зумовлено рухом повітряних мас навколо північноатлантичного або Азорського максимуму, області високого атмосферного тиску повітря. Це зумовлено рухом повітряних мас навколо північноатлантичного або Азорського максимуму, області високого атмосферного тиску, де повітря рухається тут за годинниковою стрілкою. Тому на заході Атлантичного океану з екваторіальних широт надходить тепле повітря, а на сході, навпаки, порівняно холодні повітряні маси рухаються з помірного поясу. Кліматичні відмінності в межах одного поясу спостерігаються в Атлантиці і південніше екватора. Тут, у тропічному поясі, також утворився велетенський кругообіг повітряних мас. Вони рухаються навколо ще однієї області високого атмосферного тиску – південно-атлантичного максимуму. Під її впливом холодні повітряні маси просуваються від антарктичних широт на північ уздовж Африки. Зворотний потік прямує вздовж берегів Південної Америки. Властивості водних мас Атлантичного океану пов'язані з особливостями клімату. Біля берегів Європи проходить тепла північноатлантична течія, водночас вздовж берегів Північної Америки холодні води Лабрадорської течії. З нею від Гренландії часто виносяться на південь велетенські айсберги. Значно посилюють різницю температур між західною та східною частинами тропічного поясу морські течії, а особливо Гольфстрім, найпотужніша з-поміж теплих течій Світового океану. У своїй південній частині Гольфстрім має ширину 75 км, товща водного потоку тут досягає 700-800 метрів. Водна маса температурою близько плюс 28 градусів за Цельсієм рухається зі швидкістю майже 10 км за годину. Основне джерело Гольфстріму – це Карибське море. Величезна маса води, яку проносять сюди пасатні течії, потрапляє в Мексиканську затоку. Рівень води тут підвищується, і її надлишок через Флоридську протоку виходить у відкритий океан. Кліматичні відмінності в межах одного поясу спостерігаються в Атлантиці і південніше екватора. Тут, у тропічному поясі, також утворився велетенський кругообіг водних мас. Вони рухаються навколо області високого атмосферного тиску – південно-атлантичного максимуму. Під її впливом водні маси просуваються від арктичних широт на північ уздовж Африки. Зворотний потік прямує вздовж берегів Південної Америки. У південних широтах Атлантичного океану рухається потужна течія західних вітрів, яка проникає сюди з Тихого океану через широку протоку Дрейка.
Клімат Атлантичного океану, як і Тихого, надзвичайно різноманітний. Більша частина океану лежить у поясах, які цілорічно дістають значну кількість сонячної радіації. Тому температура поверхневих вод у центральній частині Атлантики досягає плюс 28 градусів за Цельсієм. На крайніх півночі та півдні Атлантики вона становить нижче 0 градусів за Цельсієм. Особливо суворий океанічний клімат біля узбережжя Антарктиди. В усьому океані середня температура поверхневих вод становить плюс 16,5 градусів за Цельсієм, але південна Атлантика на 6 градусів холодніша за північну через вплив Антарктиди. В різних частинах Атлантичного океану солоність вод неоднакова. Найбільше вона є в тропічних широтах – 37,5 проміля. У місцях впадіння в океан потужних річок солоність вод океану знижується до 18 проміля, а в Балтійському морі вона становить тільки 15 проміля. Що стосується органічного світу, то Атлантичний океан дещо бідніший на біологічні ресурси, ніж Тихий, хоча дає 35% світового вилову риби. Найбагатший органічний світ на півночі Атлантики. Високі температури води сприяють розвитку багатьох теплолюбних морських організмів. Життя в Атлантичному океані, як і в Тихому, зосереджене також і біля західного тропічного узбережжя, де на поверхню підіймаються багаті на поживні речовини глибинні води. В океані мешкає скумбрія, тріска, тунець, сардина, нонотенія, меч-риба, анчоус, оселедець, акули тощо. В помірних і полярних широтах багато китів, зокрема кашалотів і косаток. Характерні морські раки, омари, а також лангусти, креветки, устриці. Океан багатий на природні ресурси, але природні багатства океану недостатньо досліджені та використовуються менше, ніж в інших океанах. Найбільше значення має видобування нафти та природнього газу. Окрім того, шельфи Атлантики багаті на родовища фосфоритів, соли, залізомарганцевих конкрецій і так далі. Енергія припливу вод океану використовується в роботі електростанцій. Перша була побудована в гирлі річки Ранс на півночі Франції. Потужною є також припливна електростанція у затоці Фанді, що на сході Канади. Через Атлантику здійснюється понад 50% всіх морських перевезень. Тільки в Північному морі виявлено більш як 100 родовищ нафти й газу. Пробурено сотні свердловин, прокладено по дну нафто- й газопроводи. Понад 3000 спеціальних платформ, з яких видобувають нафту і газ, працюють у Мексиканській затоці. В прибережних водах Канади і Великобританії видобувають кам'яне вугілля. Поширеним є рибальство і туризм. Через найбільше господарське освоєння з усіх океанів планети, Атлантичний океан відчуває і найбільше техногенне навантаження. Саме тут у 2010 році в Мексиканській затоці вибухнула нафтова платформа Deepwater Horizon, що стала найбільшою техногенною катастрофою з вилову нафти. Аварія завдала непоправної шкоди органічному світу океану. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 59-го уроку курсу географії 7 класу «Атлантичний океан, його загальна характеристика, клімат, води, історія дослідження та природні багатства». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.